Добрий день, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. А ні, мабуть, не добрий день, а добрий ранок. Я сьогодні з такою гарною новиною, у мене фініш. Вчора майже цілий день я вишивала, та ні, не майже, а цілий день, і навіть вночі я вишивала отаку гарнюньку дівчинку, бо я в прошлому відео, де я розповідала свій, свій звіт, робила за неділю, казала, що дуже мені хочеться щось нового. А для того, щоб почати щось нове, то потрібно зробити фініш. І у мене отакий фініш, отака дівчинка з Україною в серці, дуже-дуже гарнюнька вийшла, бісером я вишивала. Ось, як ви можете бачити, гарна така дівчинка, вже вона повністю вишита в мене. До цього моменту, до вчора, в мене було десь вишито, ну, десь отак. І це я пішла вже, ну я вже так сиділа, <laughs> прям над нею так трудилася. Дуже сподобався відшивати. Мені е, легко, я відшивала зразу оці колоски, потім пішла на платечко, вишивала вже це плаття, а потім почала відшивати оці стрічки. І я не знаю чого, але мені чого, чомусь е, оці стрічки найважкіше вдалося. Е, бо треба було тут ниточку міняти, потім тут, то, коли платічко так вишивала, то раз-раз-раз і пішла оце вперед, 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 а тут, тут треба було думати, з чого ми розпочати. Ну і, звісно, віночок. Віночок взагалі дуже шикарний, покажу вам поближче. Такий класнючий вийшов. Оці як ромашечки білі, мої найулюбленіші квіти. То отака гарнюнька дівчинка в мене вийшла. Дуже я задоволена нею, дуже мені вона сподобалася. Заказувала я цей набір в Укрскарб. Вони дуже гарно комплектують. Я в них заказувала і схему, і комплектували вони мені бісером. Бісера залишилось дуже багацько. Як ви бачите, не одний колір не закінчився. Всі-всі-всі кольори залишилися. Ну, там е, трошки зеленого небагацького сталося. Ось отак от залишилося. А так, ну, не, не скажу, що я зовсім не переживала за те, що мені чогось не хватить. Білого, гляньте, скільки багацько залишилось, червоного. Так, ото хорошо, добре. Але єдине, що я б на їхньому місці писала б номер бісеру, бо цей же ж бісер залишається, і ми потім десь, може, чогось не хватить, то було б дуже гарно, якщо б писали б вони ще номери цього бісеру. Так, стосовно ще цього набору, ще йшли дві голочки.
Одною я вишивала, а друга в мене залишилася. Ось вона. Дуже гарні голочки, мені сподобалися, вони длинненькі такі, не зламалися, як буває, то знаєте, вишиваєш, і вона так тріскає пополам. Ну тут ні, я цю голочку, вона мені дуже сподобалася, буду вишивати і другий набір. То отака краса у мене, дівчатка, вийшла. Дуже сподобалася, і ще раз повторюся, така дівчинка. Ну і, мабуть, я перший раз заказувала в цьому магазині, то мені сподобалось, буду в них заказувати ще. На своєму відео я робила таке, на своєму каналі робила таке голосування стосовно, який вам буде цікавіший відшив в наступний раз. Ну, от цю я дівчинку вже закінчила, то це вже готова. Я, звісно, її в звіті за неділю покажу вам. Хто, може, не побачить це відео, то я її покажу і буду розпочинати новий процес. То на голосуванні в мене було декілька наборів, там чотири набори я вилажувала, чотири схеми. І теж бісером, бо буду заміняти цей день бісерний на, опять же, знову на бісерний, то проголосували дівчатки за отакі маки. Отакі маки, гарнюнькі, літні маки. Отак от. Вже, якщо так чесно, я не пам'ятаю, мабуть, десь в O L X я заказувала у дівчинки, і теж вона мені бісер, ну, не пам'ятаю, не буду вам стовідсотково казати де, але цей набір я ще розпочала вишивати цю схему, коли була вдома. І чогось вона в мене, не знаю, остановилася, зупинилася. Того, що, мабуть, купила щось новеньке вже і захотілося вже вишивати її. Але як оце проголосували, то буду вишивати тепер ці маки. Оце отак у мене тут на зараз вишито вже. І я буду розпочинати заново. Ну, це не рестарт, того що я ж не буду розпускати, я буду просто вишивати заново цей е, проєкт. Е, тільки єдине, що в мене було на е, роботу бісерну один день, е, то тут небагацько було вишивати, то можна було, то, ну, за три дні я, ну да, три неділі, три дні я вишила ту картину, а тут набагато більше. Зараз я вам покажу. Оце я вже висипала в органайзер бісер, підготувала.
До цієї роботи тут п'ятнадцять кольорів, отакі гарнюнькі кольори. І ще оце стільки бісеру, ну так важко навіть держати, то е, я думаю, що одного дня буде замало для цього процесу. Тут буде дуже, ну я, я розумію, що десь отак я можу, ну, ну може отак от в день. Ну, це дуже довго буде, я, навіть до кінця року можна не вишити, якщо один день тільки вишивати. То я собі е, вирішила, що цей процес я буду вишивати е, всю неділю. От як я дівчат своїх вишиваю е, крестиком всю неділю, то і оцей бісер. Один день я буду стовідсотково вишивати тільки ці маки, а так от повишивала і на ніч там захотілося, трошки повишивала бісером. То я буду всю неділю вишивати ці маки, щоб і вам було цікавіше дивитися, що там у мене продвинулося. І мені буде цікавіше його продвигати і потім розпочинати щось нове. Тут я вишивала ниточкою, нитка в мене титану, та на круглій бобінці, вона так трошки крутиться, мені не дуже подобається, то я буду оці ниточки використовувати, які в мене залишилися у тої дівчинки. Мені дуже сподобались. Це наче теж титан, але, але вони не так крутяться, дуже гарні, мені сподобалися. Ну, тут вже в мене є голочка, то я її може буду, а може поміняю на цю, не знаю, подивлюся, вже не пам'ятаю, якою тут я користувалася. Ну, отакий ось підбір бісеру. Оце такі прозрачні, прозрачний бісер, ось, бачите, він такий, він не сріблястий. Але коли він відшився в мене отут в маку, бачите, коли він з чорним, то він так, як сріблястий виглядає. Бачите? Хоча він такий більш як прозрачний. І написаний він, отут це чотирнадцятий номер, сірий. Тут дуже гарний підбір. Мені здається, якщо б був обичний якийсь обикновений сірий, то було б не так гарно. Ну, от так вишивається. Зразу я як побачила бісер, думаю, боже, ну якісь будуть переходи непонятні. Ну, тут е, такий блискучий, а тут такий матовий. І, і такий рожевий з оцим, думаю, боже, ну, а і зелені, гляньте, ну тут взагалі такий прям блідно-зелений, тут ярко, ну, такий ярко, Думаю, як воно буде, щось такий підбір мені дуже непонятний. Але коли вже розпочала, ось, бачите, листик оцей, то він майже всі кольори тут зеленого, то гарно так, гарно, мені подобається. Ну, може, оцей би зелений світлий, може б я і змінила, але не знаю, як воно піде далі. То, ну, оця серединка взагалі мені дуже подобається. І помаранчеві оці бісеринки вже видно, як вони будуть дивитися дуже гарно. То я думаю, якщо б тут був такий червоний більш темніший, то не було б зовсім переходу видно. То, мабуть, дівчатка знають, як <laughs> підбирати. Ну, отака гарнюнька. Буде цікаво, як уже вишиться до кінця. Ну все, дівчатка, таке невеличке включення на десять хвилин, щоб похвастатися, мабуть, дуже хотілося. Вже не могла я дотерпіти, щоб вам показати свою дівулечку, отаку гарнюнечку, україночку. І у віночки з сестричками і з колосочками пшениці. Отака гарнюнька у мене вийшла. Дякую. Не забудьте ж підписатися, бо мені ж це <laughs> дуже буде приємно. І е, взагалі е, напишіть мені в коменті, як вам сподобалась така дівчинка, чи не сподобалася. Ну, мабуть, сподобалась. Маю таку надію, що вам сподобається. Все, дякую, па-па.